Давайте повторимо слова. Слова пісні, яку ми будемо співати, бо я буду читати реп з дружиною, ви будете співати. Друг завжди з тобою. Ви заснули, так? Друг завжди з тобою. Серцем і душою. Літом і зимою. Друг завжди з тобою. Друг тобі не зрадить. Друг тобі порадить. Дружба не вмирає, доки світ кружляє. Молодці, скажіть, молодці. Гарні мама робить голову. Репчик Славік не читав. Все, добре. Щось там. Ні, нормально. Скажіть по буквам слово далеко. Ди. Що корова п'є? Молоко, так? Я провіряв просто, чи ви уважні. Я бачу, що вам нема сенсу вже з вами щось говорити, співати, бо ви вже молоко. Корова що п'є?
Воду.
Воду. Воду. Так що корова п'є, друзі? Воду, точно. Корова п'є воду, правильно. Правильна відповідь – воду. Корова п'є воду. Друг завжди з тобою. Все, будьмо уважні. Тільки не соромтесь співати. Друг завжди серцем і літом і друг завжди, друг тобі, друг тобі, дружба не доки світ. У тебе немає настрою, і ти знову сумний.
Хоч насправді ти ще
такий молодий, попереду бій Здаватися не смій, з тобою є я.
під назвою життя.
Твій друг це той, хто від депресії у важку хвилину Твій друг це той, хто назад не здає, коли у тебе проблеми є.
позбавить посміхнутись заставить.
Твій друг це той, хто тебе зрозуміє.
Твій друг це той,
хто прощати вміє. Твій друг це той, кому ти довіряєш, і спільні інтереси Разом.
на двох розділяєш.
Друг завжди з тобою серцем. Я вас не чую. І друг завжди, друг тобі не зрадить. Вмирає. І ще раз. Друг завжди. Тихіше трохи. Серцем і літом і
друг завжди
з тобою, друг тобі
не зрадить, друг тобі порадить.
Дружба не Доки світ. Дружба — це компас, що по світі веде. І той, хто шукає, Друг — це той, і не потрібно пити Якщо ти вмієш у тебе є всі шанси друга відшукати.
Неодмінно знайде. хто зігріє словами гарячої кави. слово тримати,
Дружба як квітка, що землі проростає, а чесність як вода, Якщо ти мій друг і в тебе є друг,
що її підливає. значить, твій друг буде мій друг.
Бо все, що ми маємо, ділимо на двох. Це дружні закони, закони для двох. Друг ніколи тебе не забуде, і що б не було, завжди поруч буде. Друг завжди у пригоді стане, і сірий день раптом світлим стане. Щоб друга мати, потрібно навчитися таємниці зберігати,
потрібно другом стати, потрібно за діями своїми слідкувати,
щоб друга ніколи не ображати, потрібно завжди його поважати, проблеми і щастя на двох розділяти. Попрошу вас разом приспів співати. Давайте самі дівчата зараз, друг завжди з тобою. Друг завжди. О! Зимою друг завжди, друг тобі не зрадить. Класно, а ну, хлопці, друг завжди, серцем і нема хлопців, літом і друг завжди, друг, дівчата, допомагаємо. Зрадить друг тобі. Що ті хлопці без дівчат? Доки світ, друг завжди з тобою серцем і літом і друг завжди з тобою, друг тобі не зрадить, друг тобі, дружба не доки світ, друг завжди серцем і літом і друг завжди, друг тобі, друг тобі, дружба не доки світ. Молодці, поплескайте собі, давайте. Я знаю, що пісня трохи дитяча, ви, може, вже 10-11 клас, такі дорослі, серйозні, особливо хлопці старші. Серйозно? Давайте трішки передихнемо. Вам треба проснутись, бо багато хто з вас заснули, і я теж з вами засинаю, бо я теж хочу спати. Кого сьогодні мама в школу будила зранку? Кого будила? Що казала? Ну, будила. Що каже?
Пельмені будуть на обід.
Ще раз.
Пельмешки будуть на обід.
Пельмешки будуть на обід? Що, в школу на обід встає?
Знаєте, одного разу мама будила сина в школу, каже: синку, вставай в школу. Він такий: мам, ну дай поспати, дай поспати, давай, давай, вставай. Каже: мам, ну скажи мені хоча б дві причини, чому я маю йти в школу? А мама каже: по-перше, тобі вже 40 років. А по-друге, ти директор цієї школи. Буває таке. Що там у вас в наушниках? Якась класна музичка? Про що? Репчик теж слухаєте? Ні? Вже ні. Знаєте, коли я навчався в школі, в мене було дуже багато масок. Одна маска була для директора школи. Я вдягав маску такого слухняного, чемного учня і казав, ну коли він проходить: добрий день. Він проходить, я знімаю цю маску, іншу вдів і полетів по шкільних коридорах, забігаю в клас, знімаю цю маску, іншу. Вибачте, будь ласка, запізнююсь, давайте сісти на місце. Потім виходжу на вулицю, знімаю цю маску, іншу. Там пацани чекають на вулиці, треба бути крутим. Привет, пацани, ну що там, як діла? Такий крутий, аж слюня з рота тече. Такий, ой, такий вже крутий став. Приходиш додому, знімаєш цю маску, інша. Мама, привіт, як справа? І одного разу наплутав в тій масці, в якій був на вулиці з пацанами, так до директора підходиш, ну що там, директор? О, кажу, а ну батьки визиваємо до школи. Приходять батьки, директор, та ваша дитина там, і така лекція для мами. Мама, що ви мені таке говорите про мого сина? Він вдома як ангел. Це ж мій син. Я вам не вірю. Не може такого бути. Що, є у вас таке чи нема? Чи тільки в мене? Як важливо бути самим собою. Одного разу до психолога на прийом прийшла людина, яка була в великій депресії. І психолог вислухав, думає, що ж порадити цьому чоловікові. А потім каже, згадав. Каже, ви не чули, до нас в Новояворів приїхав такий класний цирк, там є такий класний клоун. Він вже пів світу розвеселив. Сходіть до нього в цирк, він і вас розвеселить. А цей чоловік, похилив голову так і каже, проблема в тому, що я і є той клоун, який так гарно розвеселяв людей. А в самого в серці була пустота. Важливо бути самим собою. Важливо, знаєте, знайти своє місце на цій землі. Знайти ту справу, яку би ти міг посвятити своє життя, яка би приносила користь людям. В одного художника відомого запитались, як ви стали таким відомим художником? Він каже, дуже просто. Коли я був маленьким, я дуже любив малювати вдома на стінах.
І коли моя мама це бачила, вона говорила: «А, синку, як гарно ти малюєш!» І він каже, і я, будучи натхненним моєю мамою, став художником. З вас хтось малює на стінах? Ніхто? А є художники? Є хтось, хто гарно малює взагалі? Є, є. Ось вона. Дуже, дуже важливо мати ціль в житті, мати мрію. Як ви думаєте, я думаю, що основна з причин, чому молодь взагалі вживає алкоголь, палить цигарки, взагалі займається дурницями, знаєте, чому? Тому що немає цілі. Немає.